Уряд запроваджує нові програми компенсації роботодавцям за працевлаштування деяких категорій населення, що дозволить активізувати ситуацію на ринку праці. Новації обговорювали під час засідання круглого столу, що відбулося 29 березня у Прилуцькій міській раді за ініціативи місцевої філії Чернігівського обласного центру зайнятості. До зустрічі долучилися близько двох десятків роботодавців. На сьогодні клієнт номер один служби зайнятості це саме роботодавець, тому що він може забезпечити робочі місця. Ми, і саме цей захист спрямований на те, що держава дещо змінила нові закони. Велися і є осучаснення допомоги роботодавцю у сучасних умовах. Умовах військового стану є нові види компенсації. Поновлено роботу ваучера. Це навчання дорослого навчання, що на сьогодні дуже актуально, тому що більшість роботодальців пошбавилися своїх працівників, і потрібно виконувати роботи. потрібно забезпечувати робочими місцями людей. Наразі держава запровадила багато інструментів економічних, тобто фінансових стимулів для бізнесу, говорить Олена Ілюшко. На сьогодні залишились діючими дві компенсації за працевлаштування внутрішньопереміщених осіб і додалися три нових компенсації: це компенсація єдиного внеску, компенсація 50% витрат на оплату праці. І компенсація нова, яка буде діяти з 29.04, Це компенсація за працевлаштування більш молодих працівників, це до 25 років, до 35 років і категорія Внутрішньопереміщених осіб, які будуть працевлаштовані з компенсацією 50% мінімальної заробітної плати, всі компенсації передбачають терміни. Найменший термін це 6 місяців. Кожний непарний місяць ми будемо виплачувати. А взагалі, компенсація найбільша протягом року. Всі ці компенсації передбачають співпрацю роботодавця із службою зайнятості і працевлаштування виключно безробітних, які перебувають на обліку. Заступник міського голови Олександр Сивенко говорить, що на цю категорію незайнятого населення державою наразі націлено багато стимулюючих інструментів. Для прикладу, ось тільки неділю назад на базі Прилуцької районної військової адміністрації було проведено семінар щодо інформування суб'єктів господарювання міста Прилуки Прилуцького району про отримання державних грантів на різну суму по різних напрямках. Головною вимогою якої є працевлаштування безробітних осіб, в тому числі із числа внутрішньопереміщених осіб сьогодні? Ми проводимо спільний захід з прилуцькою філією центру зайнятості знову ж таки щодо здійснення відшкодування із державного бюджету з витрат роботодавців за працевлаштування безробітних край актуально це в умовах воєнного стану, зазначає Олександр Сивенко. Тому дані заходи. Вони передбачають не тільки напрямок інформування щодо можливостей економічної підтримки бізнесу, а і все-таки показати бізнесу про те, що вони не боялися працювати із державними органами, не боялися отримувати державну підтримку, кредитну грандову або в іншими напрямками, не боялися про те, що як це було, ну видно, все таки, не залишалися осторонь від співпраці між бізнесом і органами влади різного рівня. <рес> Слід зазначити, що на сьогодні, на обліку у прилуцькій філії Чернівського обласного центру зайнятості, перебуває більше 900 безробітних. Це з усього об'єднаного району, з них 59 – внутрішньо переміщені особи.